Ось таким чином виглядає акумуляторна миєчка DEWALT, яку нарешті ми тестуємо. Дивіться, яка гарнюня в металевому кожусі. Ось її маркування, до речі. І вона у нас йде на двох акумуляторах. Хочу відразу показати, як тут продумано все. Тому, хто має систему акумуляторну DEWALT, хто цінує саме жовто-чорний DEWALT, дивіться, як круто все підпрацьовує. Відбудуємо Україну разом. Шановні, зустрічайте миєчку від DEWALT. Дивіться, як круто. Звісно, ця миєчка може бути застосована і на об'єктах будівництва, і в господарстві приватному, де хто як забажає. До речі, вона має два режими, і зараз я вмикаю турборежим 160 бар. Дивіться, відразу відчутно. Тому, хто бажає офіційний DEWALT, завітайте в локацію «Мій інструмент». Ну і хлопців чуть помию. <laughs>